І усім привіт! Сьогодні, я як і обіцяв, я записую відео про гру Attack on Titan Revolution. Сьогодні я ну, зроблю короткий гайд, як грати в цю ігру. І перше, про що я б хотів би вам сказати, це про те, як убивати титанів. Перше, на Q або на E можна прицеплятися крюками. Ось так. За дома, наприклад, за дерева. І тут синя оця полоска, вона означає кількість газу. Щоб поповнити газ, вам треба підійти до такого от значка. І тут будуть такі балончики. Натискаєте R і <clears throat> з дев'яноста семи відсотків, наприклад, буде сто. Оце друга шкала, червона. Це шкала, наскільки ваші мечі цілі. От, наприклад, я зараз полечу вб'ю титана, щоб показати. Ну, і бачите, у мене мінус три такі клітиночки. Їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, як ви бачите. І тут написано три з трьох. Це означає, що ви маєте такі три рядки. І щоб перезарядити ці мечі, щоб знову було три з трьох, треба підійти сюди і натиснути ще раз R. Ну, на початку у вас не будуть, як у мене, автоматично перезаряджатись мечі. Якщо вони у вас випадуть, нажимайте R і вони відновляються. І буде тепер два з трьох. Ось анімація.
Далі. Оця червона полоска. Це наше здоров'я. І, наприклад, якщо вас ударять, то полоска трохи зменшиться. І якщо вона дойде до нулю, то ви, ну, помрете. Це друга полоска. Ну, наскільки я знаю, то це шанс на те, щоб отримати перелом. Наприклад, зламати руку, ногу, шию. Ну, ця гра дуже проработана в плані цього. Далі, скіли. Скі-, про скіли я розкажу трохи пізніше. Ще що вам треба знати. На Ctrl, ну, Shift Lock. І бачите, двадцять п'ять у мене около Shift Lock, тридцять чотири, шістдесят, двісті вісімдесят сім. То це відстань. До того дерева відстань тисяча сімдесят чотири. І я можу зацепитись. Я можу зацепитися із-за того, що у мене дуже прокачані крюки. Далі. Якщо два рази клікнути D, то ви стрибнете в бок. Якщо А, то в другий бок. Якщо два рази S, то назад. І якщо два рази пробіл, то вперед. Далі. Якщо подивитися так вниз і натиснути два рази S, то ви зможете отак от підпригнути. Урону від падіння тут в цій грі немає. <clears throat> І як вбивати титану з двох ударів? Щас. Ось. Іде, наприклад, титан. Б'єте його по очах. Він встає і держиться за них. І потім б'єте в шию ззаді. І тоді він вмре. Далі, титани, як ви бачили, можуть ламати доми. Ну, і це можуть робити всі титани. Тільки якісь це роблять з одного удара, якісь з двох-трьох. Но це факт, що всі, що всі титани без виключення можуть ламати такі доми.
Далі. Збоку. Тут. Objects. А, не, Objects. Ну, неважно. То це квести. По-перше, ви знаходитесь в місії. Це вже можна вважати квестом. <clears throat> А по-друге, то що в цій місії є свої квести, і якщо ви їх виповните, то вам дадеться трохи більше золота, експи, ну і більше вообще всього дадеться. Далі. Є отакі червоні титани з червоною меткою. І вони або бігають дуже швидко, або повзають. О, бачите? Мені тільки що сломали, ну не кость, а О Д М. О Д М — це назва оцього приладу, за допомогою якого я літаю. Далі. В цій грі є клани. Як тільки ви заходите у гру, у вас є десять спінів, і ви можете проспінити клани. <clears throat> Кожен клан дає свої бусти опруч камоновських. Камоновські клани нічого не дають, вони просто є. Щоб не так легко було вибити міфіка. У мене міфічний клан Фріц, і він дуже рідкий. На вихідних, як зараз, є два ікс шанс на дроп легендарного, ну, легендарного клану і два ікс шанс на дроп міфічного. Зараз я вам покажу. Loading. Це наше головне меню. В цьому головному меню можна прокачувати О Д М або свої мечі, забирати квести, ну, багато всього.
Тут є квести, дуже багато. Тут показується ваш level, бусти, якщо у вас якісь є, і експа. Як же ж запустити цю місію? Нажимаєте Play, Mission, і тут є дуже багато карт, на які можна ходити. І також тут є Easy, Normal, Hard. Я не знаю, як це правильно читається, але Severe і Aberrant. Самий трудний. Ну, найтрудніший рівень. Далі тут є Objects. І, наприклад, тут є тільки один варіант. Тільки вбивати маленьких титанів. А тут є два варіанти. І якщо ви виберете це, то ви зможете вбивати колосальних титанів, а тут обичних. І так на кожній карті. Далі, якщо нажмете Create, ви зможете заінвайтити когось або нажати Modifiers. І тут можна додати модифікатори, які будуть вам дати бусти, но будуть утруднять вам геймплей. Далі. Рейди. Рейди тільки з C мінус. Есть атакующий титан, Armor титан і Female титан. З них з шансом нуль цілих нуль сім відсотка падає Female, ну, ін'єкція, яка ну, дозволить вам превращатись в одного із них. І чим більше рівень, тим більше процент, що вам він випаде. Далі, Join. Join, якщо хтось, наприклад, создасть місію, ви можете до неї долучитись. Далі, Equipment. Тут ви можете прокачувати мечі, ну, O D M Damage, Blade Durability, O D M Gas, Critical Shan, ну, Chance, O D M Range, Critical Damage, O D M Control і O D M Speed.
Одразу вам дам один совет. Прокачуйте все ось отак змійкою. Отак, отак. <clears throat> Це буде, ну, дуже хороше рішення. Далі Skills. Тут це із-за клана. Якщо у вас камоновський клан, то у вас буде ось так. От сюди починатись. Тут можна прокачувати різні бусти. І оці коїни С П, вони один С П за один левел даються. І ось стільки скілів є. Дуже багато. Далі. Перки. Спочатку у вас буде тільки один слот, і потім ви тут в скілах зможете прокачувати слоти, наприклад, Support Perk, Support, Support Perk слот. Далі, щоб подивитися, що вони дають разом, нажимаєте Details, і тут дивитесь, що вам дають ці перки. Далі, Inventory. Ну, ваш інвентар. Престиж. Перший престиж на сотому левелі. І за це мені дався ось такий баф. Артефакти, вони падають з рейду. <clears throat> Ось з цих рейдів. Далі loadouts. Це за донат. Я не знаю, що там. І маркет. Ну, тут всякі донати, кейси за геми со скінами. Скіни на титану, перки можна купляти. І аксесуари. І зельки. Ранкінг. Ну, ранкінг тут, я не знаю. Тут дуже сложно попасти в топ, бо тут всі у них по мільйон кілів. Місії по двадцять дві тисячі. Регімент. Це групи, в які ми, в які ви можете вступити, і тут будуть свої квести. Но вони дуже мало дають, так що це не обов'язково. Battle Pass. Нещодавно появився Battle Pass, і тут є дуже багато різних наград. Щоб отримати рівень Battle Pass, треба зайти в квест і ось weekly квести ці виповняти.
<coughs> Далі, якщо нажати Tab, то ви зможете отак от походити. Тут теж буде такий плей. Тут квести. Ну, як по мені, то так, ну, то так лучше. Далі, якщо у вас є перший престиж, то тут є кнопка Trade Central. Це щоб трейдитися. Далі тут, ну, ваші валюти, скіни, геми, монети, ну і івентовські коїни. Якщо натиснути сюди, ви зможете когось заінвайтити або долучитися до когось. Ну, телепорту, ну, телепорту, вписуйте якийсь там нік і телепортуєтесь. Тут ачівки. В ачівках різні квести, за які дають геми. Якщо ви всі квести виповните, вам зверху дадуть якусь награду. Далі тут. Ну, тут налаштування, настроєчки. <coughs> Ну і йдемо до main меню. Кожні вихідні тут є два ікс Family. І зараз я покажу, що це робить. Customize. І тут ви робите собі скін, який хочете. Одразу скажу. А, ні, поміняли вже. Окей. Тут спінить сім'ю. І кожні вихідні отакі ось шанси. Тут пишуть, які в робочі дні, а тут на вихідні. Міфічних двоє всього, легендарних троє, епічних, ну, багато дуже. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Рарочних раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Да. Ну і камоновських прям, ну, дуже багато. <coughs> Кожен клан, як я говорив, дає свої бусти. Далі. Коди, A F K зона, settings. Ну і все. І тут, якщо ви зробили престиж, то теж можете тепнути в трейдинг центр. Ну, оце був такий краткий гайд від мене. Дякую вам за перегляд цього відео. І якщо вам це відео сподобається, я буду грати з початку, з самого нулю в цю гру. І буду давати вам гайди, коли буду грати. І дякую вам за перегляд. І до зустрічі!